Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. У Кремлі підтвердили хворобу Лукашенка. Дивіться, я дивилася вчора, декілька днів тому. Щось я мало вірю, що він такий дуже аж хворий. Якщо я на свій розсуд думаю, то Путіну взагалі не вигідно, щоб з Лукашенком щось сталося. Дивно, що Кремль це підтверджує. І так, кому це вигідно? Кому вигідно хвороба Лукашенка, якщо його не стане? Кому це вигідно? Це вплине на Україну, на Російську Федерацію чи на Білорусь саму? І так, давайте знову дивимося хворобу Лукашенка. Тобто його почуття на даний момент, справжні почуття. Ну, ось тут вже карти показують, щось є. Дійсно, щось є в нього. Зараз я краще подивлюся. Дивіться, самі кубки випали. Я не бачу, що тут аж дійсно погано щось, так? Я тоді зараз конкретно запитаю, його отравили так чи ні? Виглядає, що так. Ось тепер аж карти показали, що да. І тут якась таємниця у нас випадає. Тоді давайте так. Давайте тепер так. Кому вигідно, що щось з Лукашенком, щоб він щез просто. Давайте дивимося тоді, кому це вигідно. Щоб він щез. Кому це вигідно. І так, це своїм у Білорусі, Російська Федерація замішана, хтось звідти, чи, можливо, хтось з наших. Ну, я не думаю, що це наші. Свої, Росія, Україна. Свої, ну, виглядає свої. Росія теж може бути. Україна найменше. Дивіться, тут, скоріше за все, свої. Тут якась конкуренція, скоріше за все. Якщо дійсно його отравили, чи щось з ним сталося, тому що через те, що тут кубки, можна сказати, що це отруєння, так? Тому що це вода, це може бути якась хімія, це може бути якісь ліки, ось, їда, все, що людина вживає, ось, може бути. Але я все одно не вірю, я не відчуваю цього. Я не відчуваю цього. Ось. Я бачила вже, вчора, я, здається, робила розклад, і мені карти показали, що це він грає так.
Ще раз дивимося, як почуває себе Лукашенко на даний момент. Тобто його здоров'я, як він себе почуває. Ну, я не бачу, що йому погано. Відверто вам кажу, я не бачу, що йому погано. Ні, не бачу. А те, що мечі, щоб ви розуміли, мечі, ось бачите, у нього якась, ще раз пояснюю, що не бачу я, щоб його дійсно отравили. Моя позиція така, і я інтуїтивно якось так відчуваю. Ось. І якщо візьмемо ці кубки, це скоріше за все емоційний стан. Звичайно, можна цей розклад перевернути, так його отравили, тому що там три мечі. Я на три мечі докладаю, тут кубки стоять, так? Три біди на серце. Тобто якісь емоції, якийсь відхід від ілюзій. Тобто він міг зрозуміти, можливо, таки зрозумів, що він може через Путіна втратити щось. І йому, дивіться, у нього три мечі стоїть між, це може бути Путін, і між його Білоруссю. Тобто він може втратити свою позицію. Я думаю, що це все для того, щоб не втратити своє президентство. Щоб, навіть не знаю, давайте подивимося, що ще карти нам покажуть. Бо я не бачу, що його отравили. Це ось показує нам знову. Це може бути теж, можна сказати, що це кубковий король дав йому щось пити. Розумієте? Але ні, карта каже ні, не дали. Нічого не дали йому. Обмеження. Тобто, щось йому дати – обмеження. Це тільки фантазії. Ще раз говорю, це тільки фантазії. Це роздувається, як я вже казала, для того, щоб виправдати, що він недовго був на цьому параді. У мене зараз ідея прийшла, зараз я подивлюся. Зараз я подивлюся. Можливо, Лукашенко робить це спеціально, бо він боїться, що його отравити можуть. І щоб всі були зараз ще пильніші, ще прискіпливіші до того, що він їсть, що він п'є. Розумієте? Це вигадка така.
Щоб зберегти своє життя. Він зрозумів, можливо, до нього дійшло, що хтось хоче його отравити. Розумієте? Ось. Да. Да, стопроцентно до нього дійшло, і він запобіг заходів. Тобто він попередив це. І він вчасно це попередив. Ось так. У нього були здогадки або якась інформація до нього дійшла, що його хочуть отравити. Все, я розібралася для себе. Тобто, я вибачаюсь, якщо хтось каже, що він при смерті, що в нього це, що в нього то, я цього не бачу. Так, він, дивіться, він не дуже добре виглядав. Я так трошки придивилася. Але я би не сказала, що він аж тут так дуже не да, він скривився трошки. А ви скажіть мені, будь ласка, якщо ви симулювати хочете, чи ви не зіграєте свою роль? У нас деякі при владі такі артисти, що ого-го. Ну, чомусь у мене так іде, я не знаю. Я не знаю, добре, не добре. Давайте подивимося. Вигідно це його хвороба його, або взагалі, щоб він щез. Для кого це вигідно? Для України, для Росії, для Білорусі. України, Росії, Для Росії взагалі не вигідно, для Білорусі вигідно і для України вигідно. Для Росії не вигідно. У них втрата всього туди. Тому що вони не знають, хто буде. А буде, я чула, якась Тихановська може бути. Ось, якось так, мої дорогі. Щиро дякую вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.